Путін поставив дедлайни на вихід е, на адміністративний кордон Дніпропетровської області до дев'ятого мая. Це побєдобєсія, все як завжди. Я скажу відразу свій, свою думку дуже коротко. Я м, вважаю, що це ще один з моментів психологічного тиску на українців. Люди, які не мають відношення ні до Дніпропетровська, ні до Донбасу, ні до там е, нормально не розуміють, що таке лінія бойового зіткнення і е, що відбувається в регіонах е, і в районі виконання завдань, думають, що це там, я не знаю, ну все, от вже там, вже біля Львова будуть стояти завтра. Е, насправді це не новина. Ці п'ять-сім кілометрів вже місяцями тягнуться, а, вже Дніпропетровщина в війні, і це зрозуміло. Населені пункти обстрілюються, е, підрозділи СОУ стоять як і на Дніпропетровщині, так і на, ну, відповідно, вже якщо ми говоримо про м, е, безпосередньо бойового зіткнення, зрозуміло, що Донбас, але інші це вже Дніпропетровщина. І ми це все дуже добре розуміємо з тобою, що війна вже на Дніпропетровщині. І питання адмінкордону, не адмінкордону, це абсолютно нічого не визначає, тому що війна є всюди. І